А що стосується жирів, жири – це другий по кількості, якщо знизу ми пірамідки починаємо, не менше, чи це білки, жири – це двадцять, тридцять, інколи тридцять п'ять відсотків, і цього з головою вдосталь, для того, щоб нормально працювала гормональна система, в першу чергу, бо в нас жири – це холестериновий ланцюг, і холестерин – це перше, з чого утворюється і кортизол, і вітамін Д, і жовчні кислоти, і там фосфоліпіди мембрани клітини, тобто це велика цінність насправді, але вони дійсно є різні за походженням. І в першу чергу змінює походження їх, навіть не походження, а змінює стан, вони за станом є різні людина. Тобто, якщо ми вживаємо природні жири, тобто які є вже в первинному вигляді вершкове, вершкове масло, наприклад, так, якась олія рослина, там яйце, жовток, це жири, горіхи, тобто також рослинні тварині, так, жирна риба, то це чудово. А якщо ми вживаємо жири, які вже змінені, тобто на заводі, наприклад, так, в кондитерській промисловості, ну, наприклад, це гідрогенізований жир, пальмова олія гідрогенізована, наголошую, не просто пальмова олія, звичайно, вона нормальна, а от гідрогенізована, бо гідрогенізована може бути і кокосова олія, і рапсова олія, будь-яка олія.
Це все прописується на пакуванні.
Це, це все, да, це все написано на морозиві, на якому ми не читаємо, на вафлях, на шоколадках, інколи в хлібобулочних виробах, на яких взагалі немає етикеток, тому ну, туди взагалі може маргарин кластися, так, наприклад, який також буде трансжиром. І все, де написано сирковий продукт, шоколадний продукт, тобто не шоколад, а продукт, ну, тобто з містом, та, розуміємо, це все дешевша категорія, але це все замінники жиру. І це робить шкоду в організмі, викликає запалення, викликає атеросклеротичні навіть зміни там в судинах, і навіть онкологію може викликати. Ну, це дійсно, особливо ми кажемо про те, що щоденно людина вживає. І тут треба звертати увагу. Тому жири – це добре, жири – це класно, їсти треба їх не жировою дієту, ну, тобто не кето-дієту, це також не здорово і не здорово. Ось, а ось до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків це необхідно, щоб було в раціоні людині, того що саме через жири, жири ми будемо нормально себе відчувати по насиченню, ми не будемо зриватись, у нас стабільна буде нервова система, ось антистресова дієта – це жир плюс вуглеводи, до речі, це не білки. Це захист від запалення, це підвищена антиоксидантна активність, ну і так далі. Тобто там гормональна нормальна система, менструальний цикл у жінок, лібідо у жінок, у чоловіків, тестостерон, тобто це купа функцій.